Так, любенькі, дорогенькі, доброго ранку. У нас ще та десь десятої ранку немає, без п'ятнадцяти десять, дев'ять сорок п'ять, двадцять шосте число. Знімемо відео, подивимося на события. Написала собі три питання. Дивлюся, яку колоду взяти. То давайте цю почнемо. Сьогодні в мене з вами розклади. То зараз запишемо розклад, потім робимо розклади. Кому потрібні розклади, особисті, чистки, захист, свічки. Вчора ви вітали, я вас вітала святом, ви мене у Viber багато вітали, дуже гарно ви пишете за свічки, особливо сімейні свічки. Може, може це все совпадіння. Ну, совпадіння я вам пишу в Viber. Може, це ви, може це і совпадіння, пишете мені, я вам пишу, може і совпадіння. Ну, совпадіння хороші і совпадіння такі, які ви не могли рішити багато років. Є такі люди, які це мені писали, замовляючи свічки, трошки ситуацію прописувала, або після розкладів. Тобто, а тут вона якимсь совпадінческим чудесним образом вона рішилася. І в сім'ї, слава Богу, хай буде це совпадіння. Хай хто як, хто як назве, так і назве. Головне, щоб ви були спокійні, щасливі, по мірі можливостей своїх. Так що замовляємо свічки постові, кому там ще треба. Свічки на здоров'я, свічки на чистку дома, свічки на свічки, річ, річні свічки на протязі року, як ви будете палити. Тобто все ви пишете Viber, Viber там написаний на каналі, тобто ви бачите, кому потрібно, звертайтеся, все зробимо, все відправимо, получите ви по почті. Були таке, що, ну, не будемо про це балакати. Все, все, все те, що треба, ви получите. Одним словом, все те, що треба, ви получите. Це хотіла сказати косяки нової почти, ну, все ми виправляли, все ми самі, тому що воно стекло, ви розумієте, розумієте. Ну, то есть, люди не при чому, і ми вроді б теж не при чому, ну, розумієте, не хочеш людину залишати з цією проблемою сам на сам. Тобто, відправляла повторно, робила, відправляла повторно. Ну, це все таке, це все без цього не буває. Так що дякую вам за вітання вчорашнє. З Благовіщенням. Я вас теж ще раз всіх вітаю. Всім нам миру, всім нам здоров'я міцного, вам, нам, вашим сім'ям, нашим сім'ям, щоб всі були здоровенькі, щоб діждалися миру і почали жити просто як спокійно, як обикновенні люди. Люди, які хочуть просто жити. Так, хто перший поїде з України, коли відкриють кордони? Все, давайте подивимося.
Кого кубок буде повністю наповнений? До верхов. О. Ті, хто, понімаєте, ті, хто за це время озолотились, обагатилися, ось два туза. Тим, кому є що вивозити, тим, кому є що тірять, тут остаючись. Ті поїдуть перві. От вам три карти зразу дає ответ. Ті поїдуть. Для кого Україна зараз бездонний, бездонний такий. Ось карта сили. Бачиш? Сильний за счет когось. Імператор. Все окруження імператора поїде. Ну, це і верхи, і низи є, що є всяке, вся, всяке. Це не обов'язково, що там п'ять чоловік, які там коло нього. Ні, це люди, в яких доступ є, які сильні за счет цього, за счет цього імператора, який зараз у нас, понімаєте, яким дали доступ, яким дали оцей пентакль великий в руках подержати. Це народний пентакль, якщо так розклад общий робити, це народна, народна, народні фінанси. Ну, і вони поїдуть, поїдуть победителями. Тобто, хто виграв, хто програв, начхать з високої гори. Вони виграли. Вони в фінансах, в усьому вони виграли. В них виграш в кармані. Тобто вони свій, свою лотерею витягнули і воспользувалися по повній програмі. От хто поїде. Нема тут простих людей, які поїдуть з двома малесенькими пентаклями, поки вісь немає цих людей. Зразу поїдуть, перві поїдуть, ті, кому є що вивезти, що заховати, чи що заховане десь там. Знаєте, ті поїдуть зразу. А поїдуть, а поїдуть, тому що вже карта показує. Поїдуть. І щоб довго це було довге ожидання, ні, це не довге ожидання. Так, давайте, що там Росія з Трампом подивимося. Санкції. Вибачайте за емоції, люди добрі, ну, знаєте, кому що болить, той про те і несправедливість, оця, оця жизнь бедляча, в яку загнали всю Україну, всіх людей. І кожна людинка своєю проблемою должна справлятися сама. Чи в тебе дитинки десять год, чи в тебе дитинки тридцять год, якого ловлять десь там, як собаку одловлюють. Ну, то есть, а я не включила світло, мабуть, да? Ну, хай буде, як буде, вже не буду вставати. Лампа не світиться, тільки побачила. Так. Чи зніме Америка санкції з Росією?
Ось як старша аркана йдуть. Вони маніпулюють. Вони маніпулюють, вони все те, що треба зняти, воно зняте, все те, що треба, на великі деньги он карта показує. Все це маніпуляція, все це, я, понимаєте, тут навіть розклади нема що робити. Це все хороводи, в які, знаєш, як ото, людей як дураків водять вокруг, хороводами от, вокруг от цих ситуацій. Все знято, все зроблено, все по карті мага, все в руках Росії, все в руках дуже хорошо. Держать. Нема тут часу убитків, щоб карта показувала, щоб Росія була в убитках через Америку. Нема такої карти, щоб Росія була в убитках через Америку. Може, це колись було. Ну, на зараз ми дивимося три замечательні карти. Десятка пентаклей одна з них. Всі фінанси, які Росії принадлежать, вони в Росії в руках. Через маніпуляції, через різні там всякі діла. Ну вони в Росії, вони в Росії, в Росії ці гроші, не в Америці ці гроші. Чи вони крутять Трампом? Ну, давайте. Росія крутять Трампом. Давайте так подивимося. Я вам скажу, що тут робота ведеться. Діло в тому, що вони дуже близькі. Я б сказала, от Путін і Трамп, вони по карті дуже близькі. Дуже прям близькі. Тобто, или взгляд на жизнь, или якась, ну тут, знаєш, взгляд на жизнь — це одне, ти в карман не положиш. Тут общі діла, общі розчоти, тому що тут карта роботи. Тобто вони працюють над чимось е, в унісон, чи як правильно сказати, в одну дудку дують. Одна дудка на двох. Тут чувства, емоції, тут абсолютно люди, люди, як сказати, от, от на одній волні. Кожне слово вони розуміють, чого вони кажуть, чи один, чи другий. Кожне дійство вони розуміють, чого так або так. Ну, тобто тут нема, шість карт всього беремо, тут нема ні одної карти препятствия, що щось неожидане Росія робить для Америки. Або Америка зробила неожиданно щось для Росії, що поставила в стопор Росію. Абсолютно, нема такої карти. Все робиться по написаному плану. Все робиться чітко, понятно, фінанси, в кожного свої фінанси, і фінанси немалі в кожного, і в Америці, і в Росії немалі фінанси. Кожний хороший маніпулятор, ну, то есть, кожний, понимаєш, ще не дійшли вони до того, щоб один одного обмахати. Чого? Тому що розуміють, що вдвох можна весь світ обмахати. На, чи як сказати, навіть не так, проще, вдвох весь світ обмахати. Це грубі слова, я такі сільські кажу, ну, понімайте, якось понімайте. Вигодніше вдвох, чи ка- чим кожному по отдельності. І ніхто нікому тут зараз ніяких палка, палки в колеса не буде пхати.
Так. Крутять, не крутять, тут один одним вони крутять, і тут не крутять. Тут я вам опять кажу. Люди розуміють, що, я б сказала, супер, дві супер такі держави, які, які будуть укріпляти себе. Ну, по картах примерно так. Ну, давайте ще Росія скаже перемир'ю так. Давайте так. Не бачу я тут поганих відношень. Хай вони самі там для нас можуть, понімаєте, ну от именно між ними ми дивимося. Що між ними? Між двома цими президентами, країнами. Абсолютно, абсолютно. Все по любові, все по договоренності, все по карті звізди. Два звіздуна, які собралися і стараються себе ще більшими звіздунами зробити. Трамп розуміє, що благодаря Путіну він може там більшого добитися, чим він без нього доб'ється, і той розуміє наоборот все те саме. Хоч вони погані, хоч вони хороші, ми балакаємо факт, карта дає такий факт. І все. Да, супер держави, тому що карта мага. А карта мага — це м, не дурні б люди, вони б один одного робили сильнішими. От до, до, до ці дві країни, два президента, якщо по цій карті, вони б могли робити один одного сильнішими. Понімаєте? А, ну, поки ось та карта й показує. Як там далі, зараз воно все йде одним днем. Ну, давайте глянемо. Чи скаже Росія на перемир'я? Чи скаже Росія так? Ну, от взагалі, що скаже Росія на перемир'я? Ну, тут теж емоції, тут вже йдуть лічні емоції. Бачите, король кубків, кубок всередині, в душі. Десь в душі щось таке, понімаєте, лічне. Це більш карта лічного, особистого. Ну, тут більше більше якісь віддалення, відчуждення від України. Ніхто не виграв, ніхто не проіграв, карта показує Україна. Ну, в Україні, бачиш, по карті умеренності я б сказала, що ще якийсь період в цьому всьому ми будемо знаходитися. А чого? А чого ми будемо знаходитися? Ну, бачиш, карта мир. Ніхто ще не готовий мир цей дати Україні. А чого ніхто не готовий?
Тут, бач, впирається в короля. Или хтось требує зміни короля, вибори, вибори, да, вибори, двойка жезлів, вибори. Или хтось требує зміни короля цього, ну, пруться у вибори. А хтось не хоче його, цих виборів прям до сльоз, до печалі, до, до депресії, до такої депресивної карти, до нестабільності, тому що розумію, що після виборів нестабільність прям дуже серйозна може бути. Тут упреться все, може впертися все, можуть не казати цього, можуть казати це, понімаєте, впреться в те, все в те в якогось короля конкретного. Не знаю, чи це президент, чи це не президент, чи може ще якась людина є. Ну і треба буде рішати. Треба буде приймати в Україні рішення, що з цим робити. Понімаєте, або мир, то есть, або мир, і тут ми рішаємо цей вопрос, Україна рішає цей, це питання. Ко- По конкретно одній людині, двом, трьом, п'ятьом людям. Ну, тобто конкретно людей дуже мало кількість, тобто це небагато людей. Знаєте, взамін миру. Тобто люди взамін миру. Ну, примерно так карта показує. А щоб там, там е, цирк. Показують цирк. Все там так, як треба. Так, як їм выгодно, так і буде. Бачиш, я перший раз я ці- цей вопрос мені вроде по карті беру, я б сказала, що вони один, один, е, за що, один за що другого будуть робити сильнішими свої. Це не значить, що людей, самих росіян. Це значить, що країни будуть управляти всім світом. Без Америки нічого ніде не освятиться, і без Росії ніде нічого не освятиться. Отак може бути. Ну, по крайней мере, карта так показує. Так. <coughs> Ви- Вибачайте, вибачайте. Круто, круто, круто. Правда. Так. Ще третє питання таке загадочне. Де наші англійські, французькі друзі? Де наші англійські, французькі і так далі по списку друзі? Ну, четвертий рік, три роки повномасштабної війни. <clears throat> Четвертий рік. Чого їх так не чувствуємо ми дуже близько біля себе? Де вони? Ну, давайте подивимося, як карта бачить. Як карта це бачить. Те, що дають, понятно. Дають, дають на те, щоб воно розтягувалося безконечно.
Так дають, то лучше конкретно, де помощь, де вони рядом з нами. Якщо вони там і Англія, і Королевський дом, і Зеленський там не вилазить звідтіля ж, все поїздки туди, президент. Де вони? Чого вони не рядом з нами? Ну, давайте. Далеко. Вони на розстоянні. Вони себе держать на розстоянні від цієї ситуації. Не по кілометрах, а вообще, от вообще. Знаєш, тут от хара... все, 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 а потім по карті звізди відходять на розстояння. Безопасне для них. Ресто- Розстояння, яке безопасне для них. П'ять король. Ну, тут тройка. <coughs> Тут три може бути, може бути та сама Англія, Франція, Україна. Ну, то есть три, три предводителя, які працюють над цим усім. Де вони? Ну, семерка жезлів, тут кожен сам за себе. <laughs> Тут кожен сам за себе. Балакаємо втрьох, рішаємо втрьох, а потім, якщо щось таке, кожен сам за себе. Королева у нас іде. Не готові фінанси. Фінанси готові давати, позичати. Однією рукою давати, другою забирати. Чи там другою рукою за горло дужче й дужче завлю. Нема тут такої помощі по карті, абсолютно немає. Ну і по карті бачиш, що то це, оце нищета, оце і є. Оце п'ятерка пентаклів і є. Чого більше і більше Україна заходить в оцю карту, примерно, в оцю нищету? Тому що по карті умеренності, як сказати, або б за, ну як сказати, як, нельзя, нельзя, мабуть, так. Ну от за один би день, за неділю, раз, два, три, все, воно все б якось би було. Україна, не Україна, нельзя це казати. Ну, от, понімаєте, оце затягування во времени, воно витягує соки наскільки, що от, от п'ятерки пентаклі карта й показує. Тобто соки витягують, а результата, а який результат? Тобто, благодаря цим друзям соки витягуються. Тобто там на словах, в кредит може, щось там дали, щось. Во времени воно ми затягуємо все це. Ну, затягування во времени, воно більше і більш веде, знаєте, як в розвалену Україну. Не знаю, напишете. Напишете так, не так, що ви там думаєте, все напишете. Ну, примерно карта показує так. Отак ми і живемо. Все, пока.